Ми вас давно не бачили, щось нам тут все щось заважало, і накінець ми приїхали. Дякувати Богу за те, що ми вас бачимо. Знаєте, радісно бути в малих церквах, і ми в більшості отримуємо радість від малих церков. Ну, велике теж добре, бо тут така сімейна, дружня обстановка. Люди, як то кажуть, згуртовані, знають один другого. А де там 300-500 членів, там тяжча ситуація. Там просто дехто і не знає, чи він з церкви, чи він просто по дорозі йде. От. Але ми прийшли для чого? Щоб помолитись, подякувати Богу за чудовий день, за те, що ми є в цьому дню, що ми маємо сили і здоров'я. Ми всі, напевно, зранку молились, приходили сюди, молились, ще будемо молились. Бо молитва — це, то кажуть, ну, це така основа спілкування між нами і Богом. Бо все, що ми хочемо сказати, ми говоримо де? У молитві. Правда, в проповіді того не скажеш, а в молитві скажеш все, що в тебе наболіло. І я хочу таке коротеньке слово зачитати. Є псалмоспівець, говорить так, у 85-му псалмі. «Потіш